Вчасно сплачений рахунок за електроенергію – запорука відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури, пошкоджених обстрілами російських військ. На Буковині з початку року кількість боржників за світло збільшилась на майже п'ять тисяч вісімсот осіб. Детальніше про те, скільки з них відключать у серпні та що робити, аби електропостачання відновили, розповідаємо далі.
Ситуація в українській енергетиці наразі надзвичайно складна. Прицільні обстріли критичної інфраструктури, зокрема об'єктів розподілу та генерації електроенергії, призвела до необхідності вводити стабілізаційні графіки відключення світла. І хоч останніми днями становище покращилося, однак енергетичне обладнання потребує ремонту та відновлення. Саме тому вкрай важливо вчасно сплачувати рахунки за електроенергію, адже це дозволить отримати ресурс для забезпечення світлом кожного з нас. Наразі понад сто п'ятнадцять тисяч побутових споживачів Буковини заборгували за електроенергію обласній енергопостачальній компанії. З них у Чернівцях понад двадцять сім тисяч боржників. У зв'язку з цим у списках на відключення від електропостачання на серпень опинилися майже тисяча триста буковинців, з них в обласному центрі понад триста п'ятдесят осіб.
За десять днів до можливого відключення електроенергії через заборгованість Чернівецька обласна енергопостачальна компанія надсилає лист рекомендований споживачу про можливе відключення через заборгованість. У споживача є щонайменше десять днів для того, щоб розрахуватися. Якщо ж в людини немає фінансової можливості, справді немає фінансової можливості розрахуватися одразу, сплатити всю суму, він може звернутися до найближчого центру обслуговування клієнтів ТОВ ЧОЕК та підписати договір про реструктуризацію заборгованості, тобто її оплату частинами.
Якщо побутовому споживачу все ж таки відключили електроенергію, для її поновлення він має оплатити повну суму заборгованості, а також послугу повторного підключення.
Після того ми складаємо список і надсилаємо обленерго для того, щоб відновити електропостачання. Обленерго своєю чергою мають від трьох до п'яти днів, залежно від місцевості. Наприклад, в місті вони мають до трьох днів для того, щоб поновити електропостачання. У селі, наприклад, до п'яти днів.
Також в енергокомпанії попередили, що дуже важливо вчасно передавати показання лічильника, адже це дозволить фіксувати кількість реально спожитої електроенергії та формувати відповідні рахунки.
Бувають ситуації, коли люди виїхали за кордон, так? І в оселі ніхто не проживає, але показання не передають. Відповідно, є система, яка е, автоматично нараховує ці показання по середньому е, По середньому нараховується показання, і це споживання людини, яка, яка була в аналогічному періоді минулого року, наприклад. Ми не можемо знати, людина є вдома, але просто не, не встигла передати показання, чи її нема вдома. Тому дуже важливо вчасно передавати показання, і тоді не буде проблем з нарахуваннями.
Тетяна Дубіцька, теми дня, Т В А.